Всім привіт з українського села. Так, квітнуть соняхи у нашого сусіда. Така хмарнота сьогодні, дощик. Я в кінці города нашого. І ось залишилося сіно в телезі. Вчора звозили сіно ввечері. В обіди хлопці привезли одну телегу, самі переносили. Потім ми з мамою погнали корів, а вони поїхали по сіно. Це і другий город, де люцерка, третій укос. Трошки, бачите, виглядало, то намокло. Ну нічого страшного. Не встигли вчора ми зносити. Привезли вони його вже в началі восьмого вечора. А ми пригнали корів, попоралися і давай носити в чотири ряднини. Ніхто не думав, що буде дощ, по прогнозам дощ мав бути сьогодні на вечір, по-моєму. І, ну, так забрали люцерку. Нічого. Завтра, післязавтра сонечко, можна буде там розкидати його, підсохне і назад внести. Так, це наша кукурудзка, яку ми сажали. Ось недавно буквально. Кабачки. Ось також. Не встигає наша земля на городі просто висохнути. Дощ за дощем. Цього літа в нас сіно і дощі. <laughs> Це чим запам'ятається липень місяць. Тільки думала сьогодні прополоти свою полуничку, яку я насадила. Все шикарно прийнялося. Вон, бачите, це все полене. І цю думала прополоти, і насадити нової полуниці. Вирвали ми бур'янчики наші, але нові ростуть. Дуже сиро. Дуже-дуже сиро. Наші помідорчики. Це наші домашні помідорчики вже починають стигнути. Ось той помідор, який я колись хотіла показати, але не знайшла. Ось таким він веєром наче росте. Він червоний буде. <clears throat> Ми їмо вже ті помідори, які купували розсаду в Чернечій Слободі. Там уже досить гарно стигнуть. Ось оця ділянка, про яку я казала, це я хочу просто вирізати її. Тут уже стара полуниця, і з неї добра вже не буде. Ось, буквально цей бур'ян з'явився за 14 днів. Оце все підросло.
Наросли нові дітки, думала розсадити, думала сьогодні сполоти оце. Це моя полуниця, яку я насаджувала ось. Все шикарно прийнялося, кому за бур'янами не видно. Подивіться, рядочки. Тому в таку погоду влітку можна садити. Дивіться, навіть вже попускала вуса. Будуть дітки. Капусточка моя. Бачите, оцю капусту видно, що якась гарний сорт. Пізня, пізня, ще тільки-тільки почала заложуватися. Це я купувала в Чернечій Слободі. Сорту не знаю, якщо колись попаду, поспитаю в продавця, який він сорт продавав навесні. Це брала в Конотопі, і серед неї попалася навіть рання. Позав'язувались головки. Так що в нас є <laughs> трішки ранньої капусти. Купувати не треба. Вчора взагалі такий був день. Вранці замісила тісто і на хліб, і на пиріжки на пару, які я варю з м'ясо-капустяною начинкою. І вимкнулось світло. Це був капець просто. А оголошення про те, що вимкнеться світло, з'явилося через більше, ніж через годину після того, як його виключилося, з'явилося оголошення в нашій селищній раді. Ось такі оці сливки дуже смачні. Ось такі помідорчики. Ось вони стигнуть. Тут червоні, жовті поки що. Там є такі здорові, але вони ще не спіють, певно, трошки пізнішого терміну достиганнячка. Вчора ми носили, носили те сіно, вже стало темно. Дивіться, яке ж село без мальви. Там трішки світліше, тут темніше. Комарі слідом літають. Ожинка буде спіти вже. І рік від посадки, це молоденький кущик. Шикарні абрикоски. Носили, носили вчора те сіно. Ось, бачите, порозкидане ж. Ніхто ж не думав, що буде дощ. Це і так, що сказали хлопцям: накрийте сіно, а то мало ли. Налило. Когось обіди. Вже і кабачка дала. Воно пішов дощик десь близько 11 вечора, по-моєму. Куди ми носили сіно? Ну, як оте перенесемо, більше сюди вже, певно, нічого не влізе. Носили. Привіт, Квітоська. Хлопці поїхали по зелень, бо нема, так я їй дала кабачка, каші і сіна. Обідає. Так носили ось сюди. Вчора було темно, здавалося, що тут уже місця нема. Але трошки присіло, можна буде ще уперти. Хтось он умивається.
Третій укос це вже в нас виходить люцерки. І носили ось сюди. Це, напевно, вже все. Сюди вже, крім цієї люцерки, нічого не влізе. А щось мені підказує, що ще буде і четвертий укос. Сінник цей здоровий, я не знаю, наскільки він тут метрів. Ширина і довжина. Ну, здоровий. Ну, то такі голодні. Сяк так, сяк так поїли. Ну, хай обідають. Знаєте, як ото звезеш сіно, а тоді дощик пішов. Тут так радісно на душі. Думаєш, а, встигли. Встигли. Хоча ми на люцерці і не були. Так, хлопці викосили і перевернули самі, бо і корів треба пасти, не бросиш, а самому пасти вони в нас такі можуть і побігти кудись, як оводи закусають. То. Ви бачите, які перебірливі. Трошечки суданка з травою підсохла під сараєм і вже не таке. Нічого, перебирайте. Принесла ще. І тобі того ж. Принесла ще сіна коровам. Отам набрала люцерки, бо хлопців ще нема. А вони ж голодні, бідні. Пухнуть. От такі в нас справи. Такого нового нічого. Закінчуємо епопею з третім укосом люцерки. Другий укос суданки убрали. Ще буде третій суданки. Якщо буде спека у серпні, то ще й четвертий укос на сіно буде люцерки. Яблук он скільки нападало. Угу. Так. Їдять. Ось нема зелені. Ще вчора хлопці привезли дров сухих на розпалку напилять, а воно намочило.
У нас своя фотозона. Соняхи, які високі виросли. І не думала, що такі виростуть. Думала, може, сьогодні ще й доберуся в квітники. Хто що перед хатою, так точно. З приводу попереднього ролика про фотографії з нашого попереднього села. Ой, села, <laughs> двору. Нічого ми там не залишили, залишили тільки те, залишилося, у що мої батьки прийшли туди жити в 86-му році. Сарай старий і хата стара. Ось лавочка, яка була під двором, ось фірточка, яка була під хату. Ось синє від бригади було. Це в нас бригада, бо перед нами була конюшня, ферма. Бригадою називають. <laughs> Ну, місце те називається Бригада. Так що все забрати, нічого, навіть оці стойки під виноград. Це все, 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 все з того двору. Забор. Все, абсолютно все, нічого там такого не залишилося. Шкода, жалко, а що робити? Хати там не було, а построїти з нуля і строїти там, де вже нема життя, де одна-дві хати на вулицю. Квітне все, бур'янці. Напала у мене на троянди плямистість. Я її обробляла препаратом, Блюз називається. Но він мені не сподобався, бо нема ніякої реакції. Ось так. Дольче Віта моя цвіте. Добратися до Конотопу і купити Спасатель. Боїнг. Що там за крики? <clears throat> Ось махрова. Моя королева обцвітається вже. Треба пообрізати. Ось махрова. Лілія ця дуже запашна. Керіо, Керіо, Керіо. Моя красунька Керіо. Малесенька, ще й року від посадки немає. Примадонна. Хотіла сапою полоти, вирізати ті ромашки. Яке село українське без чорнобривців? Такі класичні. І дуже подобаються мені оці жовті. Троянда Каріна. Ну, краса, краса, просто краса. Лілейники. Лілейники мої всі прийнялися. Не показала красуню мою. Ай, дивіться, гібіскус краса. 3 роки йому від посадки. Навесні було. Дуже гарний і дуже довго квітне. Хоч і пізно починає квітнути на рівні з іншими квітами, якщо зрівняти. Але краса неймовірна. Все поприймалося.
Ось навіть ще і квітне. Ось обцвіла. Треба пообрізати. Ой, а що це так пахне? Це я мимо тебе пройшла. А, до зустрічі наступного року. Ну так. Щось робимо. Щось, ой, плануємо. Досить гарна оця плетюча троянда буде, як виросте. І також ще року немає від посадки. Але дуже в неї такі ніжні квіти. Дуже швидко опадає. Там, де я, туди й коти слідом. Ось покажу ще оцю красу і буду виключатися. Скільки води з неї капає. А, шипи. Кусається. Все кусається. Ось жовта скільки наростила пуп'янків. Троянди зараз в основному у мене тут готуються на третій захід, тому квіту як такового ще немає. І ось ще краса така. І котики слідом. Ви ж не голодні. Це впорола я дуру, як кажуть. Посадила 2 роки, це вже буде оце махрові лілії, вісім штук їх. Ну, я чомусь тільки сім наразі нараховую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма, напевно, десь не прийнялася. І, напевно, я так думаю, що я їх цієї осені пересаджу десь в одне місце, такою діляночкою виділю. Ну, некрасиво, вони разом цвітуть, їх забивають просто інші квіти. Тому, напевно, так і зроблю. Все одно буду тут деякі лілії ж треба розсаджувати. І їх так зроблю. Троянди мої поприймалися, що я садила. Це, господи, з хати винесла. Забула. О, буде квітнути скоро. Гіпеаструм винесла. Тут у нас у сусідки вона кожен рік висаджує, каже, цвіте у квітнику. Ну, цвіло в неї, ну тільки інший сорт. Так, на осінь десь. Ну, побачу, висадила. На зиму викопаю. Чи буде з нього що. Добренько. Всім гарного дня.
До побачення і зустрінемося в наступних відео.